Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні ми виїхали на рибалочку, як ви можете бачити. Сьогодні трішки нове місце. Хотів там трохи лівіше вибрати місце, але, якщо чесно, там буде картинку портити. Я в минулому відео показував, хто дивився, що там ці труби димлять, то там зовсім знімати неможливо. Сьогодні, друзі, понеділок. Зараз подивимось. Так, двадцять друге число, двадцять друге травня. І знову вирішив порибалити, так як в ближайші дні, друзі, передають дощі, навіть там на тиждень і більше. То, думаю, треба останній день хороший вибратися і щось, друзі, засняти. Так що, друзі, якось так. Будемо зараз розкладатися і потім включуся. Сьогодні планую, друзі, якщо чесно, рибалити, напевно, тільки на одні спінінги, на два штучки, тобто на кормаки. Поплавочні щось я вже не хочу поки що розкладати, тому що однак на них майже нічого не клює, тільки відволікати будуть. А хочу таки відпочити реально, так що, як ви бачите, у нас такі красоти. Тут уже можна трішки далі закидати наші кормачки. Сьогодні, друзі, <clears throat> буду пробувати рибалити навіть і на кукурузку, тому що може якийсь карпик чи сазан дикий клюне, так, так би мовити. Так що якось так. А перед, прос-, перед переглядом відео, друзі, не забудьте протиснути лайк, підписатися на канал, протиснути дзвіночок, щоб вам приходили сповіщення про нові відео. <clears throat> І не забувайте, друзі, робіть активність в чаті. Ну що, зараз я розкладуся, друзі, потім включуся вже, коли будуть якісь вже покльовочки. Так що, друзі, думаю, ви підтримали. Всім вдалого перегляду. Я вже, як ви можете бачити, спінінги закинув. Зараз покажу, друзі. Спінінги ці ті самі, один Меркурій, другий Каліпсо, обидва два і чотири метри. Закинув на кормачки. Е, лівий я закинув там три крючки на кормачкові. Е, закинув один на, на черв'як крючок, другий крючок на опариші надів три штучки біл-, білих. І на третій зараз, друзі, я покажу, що сьогодні взяв трішки нове. Взяв отакі, таке пінотісто міні полуниця, зі смаком полуниці, друзі. Прикормочку я також вже замішав. Взяв іще також повітряного тіста з смаком чесничку, попробуємо. Ну, я раніше ж ловив на нього. Взяв, друзі, опариші. Тут можу показати мікс красні і білі.
І взяв ще черв'ячки. Черв'ячки. І ще взяв, друзі, ось таку натуральну кукурузу якусь там. Вся риба ваша. Ну і другий я там на кормачок на другому спінінгу на два крючки. На один я надів черв'як, а на другий я надів уже красний опариш. Так що поки що будемо відсікати. Ждемо покльовочку і потім включуся, друзі. Так, друзі, і от наша перша покльовочка. Така маленька красноперка. Все-таки вирішив поплавочну вудочку одну розкласти, так як на кормачки щось зовсім не клює. Можливо, що там глибина доволі здорова, чи ще риба не підійшла. Тому така перша покльовочка у нас все-таки на поплавочок. І клюнула, друзі, вона на наше пінотісто малинове. Так що якось так. Ну, гарненька. Маленька, гарненька. Все, випускаємо. Опа. <clears throat> Все, перезак... перезакидуємося, чекаємо другу покльовку. Перший карасик у нас. Дивіться, як засікся. Як наче, як наче русалка на березі лежить. На за два крючки зразу. Ну, блін, ну хоч, друзі, на поплав... Блін, на поплавок хоч клюнуло. Не зрозуміло, звичайно, на, на яку наживку. Ну, мені здається, що на черв'яка, тому що на довший поводок у мене був, було пінотісто малин. Ні, часникове, вибачаюсь, збрехав. Часникове на цей крючок було. А тут, ого, він за... зажрав, голодний, напевно. Да. Такий, да, да, на, на, на черв'ячка дійсно. Так що перша покльовочка така хороша. Блін, ну погано щось, щось мені, якщо чесно, трішки тривожно з кормаками, щось я не знаю. Чи ще риба не, поч... не вчула запах наших гостинців. Ну що навіть за більш ніж за годину навіть не дзибнуло ні разу. Так, друзі. Отакий у нас карасевич. Гарненький. Ну вже перший, друзі, в садочок.
Такий непоганий. На кормаки не клює, але, блін, по воді, друзі, так риба гуляє і такі, знаєте, видно, що хороші риби, не, не знаю, що за риба, звичайно. Чи є тут товстолоб, чи то, може, карпи гуляють, чи що. Просто якби хижак, знаєте, то так би доволі швидко там би ганяв би там рибок. А то так, знаєте, перевалюється так вальяжно, я би сказав. Так що є надія, що може щось хороше сьогодні впіймаємо. Але надія надією, але побачимо. <clears throat> Так, ну що, все, перезакидаємося до слідуючого включення. Так, ну що. Знову у нас покльовочка на поплавок. Такий от карасявич. Отак. О, якраз, якраз на ладонь. Знову спокусився на черв'яка. Вже, друзі, сидів, щас скажу, ну десь годину. Таких, щоб покльовок навіть не було. Спінінги глухо. Один раз на лівий, думаю, ну, думаю, перезакину спінінги. Лівий був зачепився там, чи в якийсь там в кропивку, чи в що. То я дістав, аж крючок розігнув. Один ще одну поплавочку закинув, щоб не так було та скучно. Поставив на малинове тісто один крючок і один крючок поставив, друзі, на кукурузку попробувати. Може, думаю, хоч щось спокуситься. Ну, поки що на одну тільки поплавочну вудочку клює. Оце година пройшла, ще один карасик. Ну, а так поки що дуже глухо щось сьогодні, друзі. Так що відправляється в садочок. Так, ну що, зроз... знову в нас улов. Але це раз такий бичок річковий. Теж майже на ладонь. Так. Клюнув, друзі, він на черв'яка. У нас вже десята година.
І хочу зробити зараз заготовочку бистренько нам на обід. А то що з кльовом зовсім глухо. То, друзі, взяв ось такий кусочок м'яса. Це у нас, друзі, ошийок свиний. Я навіть ще повністю і не розморозився. То зараз його наріжу і, друзі, будемо марин замаринуємо його, щоб дві годинки десь до дванадцятої побув, помаринувався. Ще й картошечки взяв. Взяв картошечки, взяв цибульки, приправи. І думаю, будемо починати. Так, це нам сюди. Так. Сьогодні, друзі, як завжди, щось забув. Це, друзі, я забув досточку свою пластикову, що, що минулого разу брав. То будемо різати на кришки. І складати будемо в лоточок. Тут і замаринуємо. Так, наш ножичок. Так. Так, все сюди мусор. Ох, навіть ще у льодові. Стій, стій. Ох, такий гарненький. Гар... Гарненький, жирненький. Думаю, буде смачно. Так, якими його кусочками його нарізати? Такі, щоб не дуже, може, і великі. О, ну ще доволі мерзлий. Краще хай мерзлий буде, чим протухший. Думаю, що ще як я невеликий майстер у м'ясі чи спеціаліст. Взяв таке, що, що наче пожирніше. Так. З такими прожилочками гарненькими. Так, як ми так так. Такими десь, да? Може піде, прожариться, я думаю. То у нас більш зелено, сухого немає, то можна буде доволі непоганий вогник розвести. Так, один, два, чотири, Головне пальця не одрізати. Бо ножик гострий. Я навіть не знаю, я взяв всього два шампури. Чи воно влізе на два? Блін, напевно, нажарю ще й додому заберу. Так. Але краще додому вести жарене, чим сире. Бо я думав, що може зовсім кльову не буде. Не знаю, там пройшов, тільки що ходив на старе місце е, дрова забирати. То там теж мужчина ловить. То говорить, поки що зовсім не клює. Він на кормаки теж ловить. Так, як же я так розрізати. Якийсь кусок, кусок такий якийсь ви дали, що. І так не розріжеш толком, і так. Так, ну дивіться, скільки м'яса, йо-майо. Каже, йо-майо, да? Так, добре. Тепер що ми робимо? Ріжемо цибульку. Блін, у магазинах, представляєте, кроме такої красної цибулі, звичайної немає. Так. Картошка наша. Взяв дві штучки, теж запечемо. Дуже мені сподобалась з минулого разу картошка. Головне, що, щоб щось ще й клювало. А то приготуємо смачний шашлик, я надіюсь.
Взяв приправу до шашлику. Так, солимо, перчимо. Сьогодні олійки трішки взяв. Трішки полємо, щоб приправи добре розійшлись. Багато не будемо, а то воно і так жирненьке. Так. Так, тепер беремо приправу. Так, тепер беремо цибульку. Цибульку буду трішки так її жмякати, щоб сок сік пустила. Так. А другу цибулинку ми до картошки. Кстати, друзі, що по поводу е, ухи. Але за те, що я не готую зараз, тому що не, не знайшов, як сказати, ємності такої. Хотів, знаєте, такий казаночок купити, щоб так підвішувався. Такий невеличкий, літрів на три можна, знаєте, щоб не тягнути такий. Але пішов по місцю проживання по магазинах, а там такі, знаєте, здорові, на шість літрів, там на дванадцять. То куди його перти на велосипеді такий? А в каструльки готувати на природі, ну це, знаєте, це не уха, а суп якийсь буде. Так що поки що якось так. Може, подивлюсь в інтернеті, якщо буде. Такий маленький, то да, буде супер. То тоді вже й приготується уха. Так, думаю, ще, напевно, трішки поперчить. Все-таки я люблю більш таке гостреньке. Так. І ще, напевно, трішки приправи. Во. Так, і тепер отак. Оп. Все. Зараз покажу, друзі, ближче. Дивіться, який. Який буде шашлик смачний, друзі. Ох, він уже пахне.
Так, картошку помили. Блін, от як добре, коли зелена травичка, чистенько. Помив, положив собі на треба кучу якихось там дощок чи пакетів. Тепер ми наріжемо картошку. Думаю, на чотири частини буде супер. Як і минулого разу. Раз, два. Такі, я думаю, пропечуться. Чи як ви думаєте? Та, напевно, нормально буде. Бо у нас сьогодні все-таки з м'яса не куриця, то буде запікатися довше. Так, кладемо картошечку. Раз, два. Солимо, перчимо. Трішки треба олії, щоб не так підгоріло. Добре, що вода близько, хоч руки є як помити. Так, і тепер беремо цибульку та жмнемо. Якось так на компактніше. Ну і все. Така в нас штучка получилась з картошечки. Так, все, кладемо її до м'яска. І хай маринується.
Так, друзі, тільки перезакинув. Отакий окунець гарненький клюнув. На кормаки зовсім глухо поки що. Блін, і засікся аж за два крючки, ви розумієте? Стояв тут, тільки що почепив черв'як і тісто малинове. От такий, друзі, окушарик. І зараз перезакидую спінінги. Один тільки що лівий, лівий Меркурій витіг. <clears throat> А там, ви розумієте, там просто, блін, все ціле. І опариш цілий, і черв'як зовсім цілий не трогали. То другий вже перезакидати й не буду, бо там теж не клювало, то, напевно, наживки цілі. Так що, відправляється в садочок такий гарненький. На кукурузу зовсім не клює. Якщо чесно, сюди як їхав, то, ну, то, тобто збирався, то навіть поплавкові вудочки брати не хотів. А тепер розумію, що хоч на них щось вловимо. Так, ну добре, перезакидаємося. Риба в нас не клює і вже приближається обід. Тому рибалка рибалкою, а обід по розкладу. Тому розводимо вогник, будемо жарити шашлик. Трішки нарубав дров. Друзі, якби хоч улізло на два шампури. Ну, по шість кусочків поки що. Ну, може й влізе все. Плотненько зробимо. Ну що, якось так впакували. Два шам... Два шампурики.
Ну що, друзі, от наш шашлик приготувався. Картошечка приготувалась. Тепер що? Розпаковка. Покажу вам ближче шашличок зараз. Вдіну рукавиці, бо дуже пече. <clears throat> Дивіться, який. Щоб ніхто не сказав, що сирий. Дивіться, яка смакота, ви бачите це? Тепер розпакуємо картошку. Так, і ось, друзі, картошка. Картошка сильно не запеклась, так як її олією доволі добре змазав. Але приготувалась м'якенька. Ну що, будемо пробувати. Спочатку, звичайно, шашлик. Ой, він прямо спадає з шампура пропікся. Як ви думаєте, я не лопну? Це топчик, друзі. Як ви скажете? Ну, головне покуштувати, правда ж? Поп'ємо спочатку водички, щоб влізло. Ой, бачите, забув. Як я міг. А цибулькою маринованою? З укропчиком. Ой, промаринувалося. Супер. Пахне. Топчик. Так, ну що, перший шашлик, звичайно. Ах, з димком. Навіть кусати не треба. Супер пропеклося. Ну що, перекусимо, попробуємо продовжити рибалку. Всім приємного апетиту. Смачно пообідали. Шашличок був супер. Приємно ще раз, хто зі мною обідав разом. Що, друзі, на цій ноті я буду закінчувати. Зовсім нічого не клює. На поплавочні теж прийшов, навіть ні жодного черв'яка нічого не стягло. На спінінги зовсім все ціле вже по півдня стоїть. <clears throat> Тому думаю, який вже толк тут сидіти. Вже снасті я склав, тому кому сподобалось відео, прожимайте лайк, пишіть коментарі, прожимайте дзвіночок, щоб вам приходили нові сповіщення про мої відео.
І підписуйтесь, друзі, на канал. В описі ще залишу посилання на мій другий канал, на мій телеграм, на мій тікток, якщо що, підтримайте. Подивимось, що ми впіймали. Отакий, друзі, у нас улов сьогодні. Поки що витягувати так не буду. Коротше, два карасика, але я дивлюсь такі, так здавалось, карасики маленькі, караси такі непогані і окунець. Так що, якщо вам сподобалось, як ми трішки порибачили, відпочили, як ми приготували шашлик, картошечку, то підтримайте. Всім до побачення, друзі!